Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Сьогодні я, як завжди, буду займатися самим небезпечним заняттям сьогодні в Україні. Так, після фронту. На фронті небезпечно. А в тилу теж небезпечно, коли ти говориш правду. Ви знаєте, одна людина, говорив я, позвонила мені і каже: Ігор, ну тормози трошки. Часи зараз. Трошки тормози, часи дуже небезпечні. Ти бачиш, що робиться. Так, я бачу, що робиться. Але страшніше всього мовчати. Сьогодні поговоримо про те, що як нас, українців, роз'єднують в такий важкий час. Зараз дуже страшний час. На кону не тільки наше життя. На кону майбутнє України може не стати. В такий час потрібно бути об'єднаним, а нас роз'єднують. Включаю Фейсбук і знову мова, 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 мова. Так, я розумію. Української мови комусь не хватає. Все я розумію. Але зараз, коли йде війна, розділяти на російськомовних, на україномовних, це не потрібно. Знову про церкви. Ну, що я можу сказати? Теж тема дуже небезпечна. УПЦ, ПЦУ. Посередині правда Ісус Христос. І ще раз скажу, людина, яка по-справжньому вірить, нікого не ловить за барки, нікого не б'є головою об асфальт, нікого не б'є палицями, не бризкає балончиком. Просто. Вона просто вірить і несе віру в серці. До чого я це веду? Зараз дуже важко. Дуже важко. Нам, українцям, потрібно просто об'єднатися і зібратися разом. Разом, інакше ми загинемо. Просто будемо бити один одного, а прийдуть збоку і нас доб'ють. Якщо в Україні буде ненависть простих людей, підкреслюю, один до одного. Простих людей, тому що біля храмів ловлять за барки один одного прості люди. Коли зустрічаються на вулицях і сперечаються за мову, ловлять теж прості люди. Все, і б'ють один одного прості люди в такий важкий час. І злоба в очах теж в такий важкий час. Нам потрібно просто об'єднатися, потрібно тормознути, як кажуть, вибачте за жаргон.
Якщо ми зараз не об'єднаємося, це слово таке, раз 10 кажу, об'єднаємось, якщо ми не загасимо злобу один до одного, тому що той розмовляє на російській мові, той ходить в іншу церкву, ми втратимо Україну. Вороги тільки плескають долоні, а в Україні не тільки ворог Росія, це самий головний ворог. І є ще вороги, які нас оточують і готові, як шакали, нас розірвати, коли ми ослабнемо. А ми ослабнемо, коли пригриземо один одному горлянки. Я дуже прошу всіх, хто дивиться мої відео, не гризіть один одному горлянки, загасіть злобу в очах, обніміть один одного, помиріться і ставайте за Україну. Нам скоро прийдеться стояти до останнього. До нових зустрічей.